Привіт! В ході цього уроку ми з вами поговоримо про умовні конструкції в мові програмування Python. А перед початком я би хотів порадити вам сайт itProger крапка ком. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Для початку давайте вияснимо, що таке умовні конструкції. За рахунок умовної конструкції ви можете прописати певну умову. Якщо ця умова буде вірною, тоді ви виконаєте певний кусочок коду, а якщо ж умова була невірною, тоді ви будете виконувати інший кусочок коду. Тобто, за рахунок умовних конструкцій ви можете казати програмі, що і коли виконувати в залежності від обставин. І тепер від слів ми перейдемо до діла і опишемо першу умовну конструкцію. Для того, щоб нам створити умовну конструкцію, ми спершу прописуємо ключове слово if, з англійського воно перекладається як якщо. Далі ми прописуємо саму умову. Умова може бути будь-якою, але наразі я давайте пропишу якусь дуже банальну, можна сказати, без сенсу якусь умову. Тобто в нас умова буде ось така: якщо п'ять буде дорівнювати п'яти. І тут прошу звернути увагу на те, що для того, щоб перевірити на рівність, ми маємо прописати два знака дорівнює. Адже якщо ми пропишемо лише один знак дорівнює, то це буде означати те, що ми якби до цього числа п'ять намагаємося встановити інше значення, в нашому випадку це також число п'ять. Тобто один знак дорівнює – це встановлення значення, ми ж хочемо перевірити на рівність, а тому прописуємо два знака дорівнює. І далі ми повинні ще завершити цю конструкцію, в кінці ми повинні поставити двокрапку. Наразі в нас є дуже банальна умова. Тут ми з вами перевіряємо, якщо п'ять воно дорівнює п'яти, то ми будемо виконувати певний код. Звісно, весь цей код він завжди в нас буде спрацьовувати, адже наша умова вона, ну, не має по факту сенсу зараз, і вона завжди буде вірною. І ми давайте вже все-таки просто це все допишемо. Тобто тут я скажу те, що якщо умова вірна, то ми будемо виводити на екран просто таке слово як yes. Ну і тепер давайте це запустимо. Наразі ми помічаємо, що в нас на екран дійсно виводиться слово yes, але якщо я просто заміню тут е, умову, наприклад, я скажу, що якщо п'ять буде дорівнювати п'ятдесяти п'яти, ну ми розуміємо, що умова вже невірна, а тому наш код, він вже який, наш той код, який знаходиться тут в е, умовній конструкції, він вже не виконується і нічого на екран не виводиться. Тобто весь цей код, який отут в нас прописується, він завжди виконується тільки у тому разі, якщо сама умова вона являється вірною. Ну і звісно, ми давайте наразі не будемо залишати саме ось таку умову, адже вона якась, ну, дійсно повністю банальна і в ній, в ній немає ніякого сенсу. Ми давайте краще створимо окрему змінну.
І в цю змінну ми будемо отримувати значення від користувача. Тобто тут я пропишу функцію input, скажу, що введіть якесь значення, і далі я просто тут буду перевіряти, що якщо те значення, яке ми отримали від користувача, воно буде дорівнювати числу п'ятдесят п'ять, тоді ми на екран будемо виводити такий напис, як yes. Єдине, це зараз все у нас коректно не буде працювати. От, наприклад, давайте я навіть запущу це, введу п'ятдесят п'ять і помічаємо, що ніч-, нічого коректно у нас не працює. І як ви думаєте, чому? Звісно ж, воно у нас все не працює по причині того, що ми з вами неправильно працюємо з типами даних. Тобто ось тут ми з вами отримуємо строку, ми з вами отримуємо тип даних string, а тут ми з вами цей string перевіряємо з числом. І, звісно, оскільки в нас різні типи даних, то в нас ця перевірка, вона виявляється невірною. Тобто, щоб все вірно в нас працювало, то ми повинні оцей input обертати в int, і тим самим ми отримуємо від користувача якесь значення. Далі ми це значення приводимо до типу даних int, і далі вже ми число порівнюємо з числом. У такому разі це вже все може спрацювати. Отже, ще раз запускаю програму, вводжу п'ятдесят п'ять, і ось тепер все працює коректно. Ну і звісно, якщо я введу якесь інше число, наприклад сорок п'ять, то е, умова вона вже некоректна, і print він у нас не спрацьовує. Тобто умовні конструкції, вони дуже прості для розуміння. Тут ми записуємо якусь умову, якщо коректно, тоді виконується код. Якщо некоректно, тоді код не виконується. Тут також варто відмітити, яким чином ми можемо прописувати взагалі той код, який він буде тут спрацьовувати. В мові програмування Python тут не існує різних додаткових символів, наприклад, в мові Java, C плюс плюс, C, C-Sharp і багато-багато інших мов, там повсюди існують такі речі, як, наприклад, фігурні дужки. І за рахунок цих фігурних дужок ви можете указувати, який код він буде якби належати до вашої умовної конструкції. Тут таких символів в принципі немає, замість них тут виступає двокрапка і виступають ще отакі от відступи. Тобто весь той код, який буде оброблений одним і тим самим відступом, він буде рахуватися як, як код, який відноситься до оцього, до цієї умови. І от, наприклад, давайте я тут пропишу ще якийсь текст, ну, наприклад, more text, і ще раз запущу всю програму, тепер введу п'ятдесят п'ять, і ось ми помічаємо, що якщо умова в нас коректна, то у нас е, виконується, ну, якби ця умовна конструкція, і виконується весь той код, який у нас іде з однаковим, з однаковою кількістю відступів. Да? Тобто виконується і цей принт, і цей принт. Якщо ж я, наприклад, зроблю ось що. Е, якщо я, наприклад, для цього принт е, видалю просто відступ, то це буде означати те, що тепер цей принт, він не належить до умовної конструкції. І от я спробую ввести Якесь інше число. І ми просто помічаємо, що навіть якщо тепер умова некоректна, цей принт він в будь-якому разі спрацьовує, просто по причині того, що він не відноситься до цієї умови, адже він має різну кількість відступів. Тобто цей принт, він тепер просто відноситься до всієї програми, і він в будь-якому разі завжди спрацьовує. Тобто в мові програмування Python ви завжди маєте слідкувати за оціми відступами, адже якщо у вас є якась спільна кількість відступів, то це означає те, що код відноситься там до певної умови, до певного циклу і так далі. Ну, це ми ще пізніше будемо вивчати. А якщо е, у вас немає відступа, то це означає, що цей уже кусочок коду, він відноситься до всієї програми в цілому. Також, окрім перевірки на співпадіння, ми також можемо перевіряти на перевірку неспівпадіння. Для цього ви прописуєте знак оклику і знак дорівнює. І зараз ця умова вона буде спрацьовувати кожний раз, окрім того одного разу, коли я впишу число п'ятдесят п'ять. Тобто, якщо в нас п'ятдесят п'ять, то ця вже умова вона виявляється невірною, адже умова спрацьовує кожний раз, якщо нам не дорівнює числу п'ятдесят п'ять. Ну і, наприклад, давайте введу ще число тридцять чотири, і тоді в нас вже yes виводиться на екран, адже умова виявляється коректною. Тобто можна на рівність, на нерівність перевіряти, можна перевіряти на більше, на менше, менше або дорівнює, більше або дорівнює, ну і в принципі це все. Тобто отакі от тут додаткові перевірки ви завжди можете дописувати. Також хочу відмітити, що всередині одного if ви спокійно можете прописувати ще один if, тобто ще одну умову. Це цілком буде нормально. І ось, наприклад, зараз наш if, зараз наша ця умова, вона спрацьовує тільки у тому разі, якщо нам він більший або дорівнює, ніж число п'ятдесят п'ять. Тут додатково я прописую ще один if, знову ж таки, бачите, я прописую однакову кількість відступів, тому цей if він відноситься до цього, до цієї умови. І тут я прописую, наприклад, якщо нам він буде дорівнювати, ну нехай е, числу сто, то в такому разі я тут ще буду виписувати num is сто. Так, ну тобто буду от такий ще текст виписувати. І тепер давайте ми запустимо програму. Наприклад, я впишу наразі дев'яносто дев'ять, і зараз ми просто помічаємо, що ось ем, ми зайшли в цю умову, адже вона виявилася вірною, в нас нам був більше, ніж п'ятдесят п'ять, тому ми зайшли в цю умову, ми вивели певний текст, це був текст yes. Далі ця умова виявилася невірною, тому оцей текст він вже не був виведений на екран, ну і далі той наш звичайний текст, він знову ж таки був виведений на екран. Тепер давайте я спробую ввести все ж таки число сто, і ось що ми помічаємо. Ми помічаємо те, що Тепер у нас перша умова вірна, тому цей текст виводиться на екран. Також друга умова теж вірна, а тому цей текст він також виводиться на екран. Ну і потім зазвичай виводиться, як зазвичай виводиться more text, оцей наш текст. І знову ж таки відступи, так? Тобто тут вже для наступної умови я ще додатковий роблю відступ, адже якщо я б не зробив би цей відступ, то оцей print, він би відносився до оцієї умови, а якби ця наша умова, вона взагалі була б без якоїсь, ну, без якогось коду, да, тобто повністю не потрібна якась була б умова. Тому відступи тут повсюду ми ці повинні прописувати. Ну і ще один момент хочу вам показати. Пам'ятаєте, в минулому уроці ми з вами вивчили такий тип даних, як bool, тобто в цей тип даних ми можемо з вами записати або true, або false, і цей тип даних дуже зручно можна перевіряти в умовних конструкціях. Ось давайте ми, наприклад, створимо якусь нову змінну, нехай вона буде називатися isHappy, тобто чи є хтось щасливим, і тут ми вкажемо значення як true, тобто да, хтось там в нас є щасливим. І тепер ми хочемо перевірити цю змінну. Отже, як ми її можемо перевірити? Звичайно, ми її можемо перевірити точно так само, як це було в нас до цього. Тобто я можу прописати isHappy, якщо він буде рівним зі значенням true, то у такому разі ми будемо виводити щось на екран. Ну і тут нехай ми будемо виводити yes, і будемо писати ще is he is happy. Да? От так вже буде точно логічно, і так ми і запишемо. Тобто, звичайно, ми можемо прописати ось таку умову. Is happy дорівнює true. Так, окей, це все буде працювати. Але також тут є скорочення, і ми можемо прописати просто назву самої змінної, і це буде точно те саме, що і ми до цього писали. Тобто, якщо ви просто прописуєте if is happy, це означає і так, що ви перевіряєте на таке значення як true. Ну і давайте ми, можливо, таке запустимо, введу якесь число, і ось ми замічаємо, що в нас виводиться yes, he is happy. Да? Тобто все спрацьовує коректно, оця умова виявляється коректною. Також, якщо ви хочете перевірити на значення false, ви, звісно ж, можете ось так прописати, в цьому не буде проблеми, буде все працювати, але можна більш скорочену версію прописати. Вона записується ось таким чином. Ви прописуєте, що якщо не is happy, тобто якщо це значення, ну, якби невірне, якщо воно дорівнює false, то у такому разі буде виконуватися оцей кусочок коду. Ну і наразі в нас цей кусочок коду не буде виведений на екран, бо все-таки is happy він true, а ми перевіряємо навпаки на значення false, тому цей кусочок коду не виводиться на екран, але просто пам'ятайте, що оці булі, булєві змінні, їх дуже легко можна перевіряти. Якщо на true, то ми просто прописуємо назву змінної, а якщо на false, то ще додатково прописуємо таке слово як not. І тепер давайте розглянемо ще один оператор, що називається як else. Else він завжди записується в самому кінці, тобто от в мене є if, і в самому кінці завжди записується else.
Він взагалі не є обов'язковим, тобто якщо програма потребує, ви можете його прописати, якщо вам він не потрібен, можете його не прописувати, от до цього все ж працювало коректно без, без нього. Але else, чим він зручний? Тим, що він е, дозволяє виконати певний код, який буде виконуватися кожен раз, якщо перша наша основна умова, вона виявилась невірною. Тобто наразі кожен раз, якщо у нас якась умова виявляється невірною, у нас більше нічого не відбувається. Все, якби умова невірна, нічого не вивели на екран і на цьому якби забули. Но за рахунок е, цього else ми тепер можемо просто з вами вказати якийсь додатковий код, який буде виконуватися кожен раз, якщо ж у нас е, перша умова виявиться невірною. Тому, якщо ми зараз це запустимо, і я введу, наприклад, число три, то ми замітимо, що в нас буде виведено else, адже перша умова вона виявилася невірною, тому ось весь цей код він не спрацював і спрацював автоматично else. Якщо ж навпаки я зроблю так, що в нас перша умова вона спрацює, то в такому разі у нас else він не буде нічого виводити на екран, адже if в нас вже спрацював, тут вже почав працювати код, ну а else він був просто проігнорований, тобто він вже не працював. І такий else ви можете дописувати будь-де, по бажанню ви його можете прописувати. Ну і все, що ви запишете в else, воно завжди буде виконуватися тільки у тому разі, якщо перша ваша умова вона виявилася невірною. Також, окрім else, ви можете дописувати ще один оператор. Ви його можете дописувати будь-де, я вже просто тут його буду дописувати. І цей оператор, він називається elif, записується ось таким чином. За рахунок elif ви можете додати додаткову умову до всієї цієї вашої конструкції. Тобто тут я перевіряю якусь першу умову, тут я вже буду перевіряти якусь другу, наприклад, умову, якщо num буде дорівнювати, ну, наприклад, числу сорок. І тут я буду виписувати певний код, наприклад, num is сорок. І оцей elif, або ж else if, як його ще називають, цей оператор, він також не є обов'язковим, але якщо ви його вже і записуєте, то він точно повинен бути під вашим основним оператором if, і якщо у вас є else, то він повинен бути над цим оператором else. Тобто його якби ви вставляєте в саму серединку. Але ж ви повинні просто пам'ятати, що всі ці оператори, вони можуть використовуватися, ну, незалежно. Тобто, наприклад, якщо я е, хочу, щоб в мене був тільки if, а також elif, я можу от залишити в такому форматі. Якщо я взагалі не хочу, щоб в мене elif був, то можу от в такому форматі залишити цю умову. Або ж я можу залишити тільки if і else. Тобто ви тут можете комбінувати, як вам це буде зручно, ну і як цього вимагає ваша програма. Якщо вам потрібно більше умов, то оці от elif, else ви їх можете дописувати. І насправді тут оцих elif може бути безліч. Тобто ви можете прописати тут скільки завгодно цих додаткових умов. Наприклад, тут ми перевіряємо з вами на те, що num буде дорівнювати числу сорок, тут, тут ми вже перевіряємо на те, що num буде дорівнювати числу сорок шість і так далі. Тут ми ще можемо перевіряти на якусь іншу умову, якщо num не дорівнює, там, наприклад, чотири, тоді ми тут щось будемо виконувати, або ж давайте я зроблю так, якщо num буде менше, ніж чотири, тому я тут, то тоді я тут пропишу num is less, ну, менше, ніж чотири, якби пропишу такий текст. От, ну і таких от умов тут може бути безліч, і всі ці умови ви можете до будь-якого оператора if дописувати. Давайте спробуємо запустити це все і просто подивимося, як же це все буде працювати. Ось, наприклад, я давайте впишу число сорок шість. В нашому випадку у нас спрацьовує цей elif і виводиться на екран num is сорок шість. Але як воно так спрацьовує? Давайте розглянемо. Тобто, коли я ввів число сорок шість, от на цій строчці коду, в мене була перша перевірка. Ця перша перевірка, вона виявилася невірною. Тому все, що було всередині цього, цієї умови, воно не виконалося, і просто ми перейшли до наступного elif. Наступне elif, воно перевіряє на число сорок. Ця умова також виявилася невірною, а тому ми цей код також з вами, ну, якби не виконували. Далі в нас була ще одна умова, сорок, якщо num дорівнює сорока шести, ця умова виявилася коректною, тому ми вивели оцей код, а всі наступні наші elif, а також else, вони всі вже були проігноровані, тобто вони всі вже не виконувались. Те саме можна сказати, якщо я введу, наприклад, число п'ятдесят п'ять. Тобто в такому разі оце, оця умова вона виконується, ми виконуємо оцей кусочок коду, а всі інші наші умови, вони вже ігноруються, вони вже не виконуються. Тому в майбутньому ви можете прописувати цю умовну конструкцію, і до неї ви завжди можете дописувати else if, додаткові якісь умови, або ж можете дописувати else, який буде спрацьовувати кожен раз, якщо всі умови до нього вони виявилися невірними. А тепер давайте розглянемо, яким чином ми в одній умовній конструкції можемо відразу перевірити дві умови. Давайте на початку я просто створю якусь нову зміну, нехай вона буде називатися як isHasCar, і тут ми вкажемо значення як false. А тепер я б хотів зробити от що. Я хочу зробити так, що оця наша умова, вона буде працювати тільки у тому разі, якщо ми num вкажемо більше або дорівнює, ніж число п'ятдесят п'ять, а також якщо isHasCar, воно буде дорівнювати значенню false. Ну, для цього використовую not isHasCar. І щоб мені поєднати дві ці умови між собою, мені потрібно прописати тут певний оператор. Наприклад, давайте от ще раз я проговорю. Я хочу, щоб оцей весь код, він в мене спрацьовував лише у тому випадку, якщо і перша, і друга частина коду, вірніше, і друга частина умови будуть вірними. Оскільки я кажу тут слово «і», тобто і перша, і друга частина, щоб були вірними, і тоді весь код він повинен виконуватися, оскільки я кажу «і», то я тут і дописую оце англійське and, тобто «і» по факту. І зараз я зробив те, що Якщо перша умова і друга умова будуть вірними, тільки в цьому випадку весь оцей код він буде спрацьовувати. Ну і давайте я введу, наприклад, число п'ятдесят п'ять, і ми помічаємо, що так, тоді все у нас якби спрацьовує. Тобто перша умова виявляється вірною, друга умова також вірна. Оскільки обидві умови вірні, то і цей код він в нас спрацьовує. Але якщо я, наприклад, давайте укажу тут значення true, ось, і спробую ще раз це запустити, знову ж таки прописую п'ятдесят п'ять, то ми вже помічаємо, що в нас виводиться else. Чому так відбувається? Бо перша наша умова, вона вірна, друга умова виявляється невірною, адже ми тут указали значення true, а оператор and, він каже про те, що весь цей оператор буде працювати лише в тому випадку, якщо і перша, і друга частина, вони виявляються вірними. Ну, в нас оця, в нас оця друга частина невірна, тому код не спрацьовує, інші elif вони також не спрацьовують, не підходить умова, ну і спрацьовує else, тому він тут у нас і був виведений. А якщо ж я хочу прописати такий код, що якщо або ж перша, або друга частина будуть вірними, то в такому разі я хочу виконувати весь код. Тобто, якщо я хочу вставити сюди, так би мовити, слово або, то мені потрібно замість and прописати тут or. Це якраз з англійського або. Тобто тепер, якщо або перша, або друга частина буде вірною, то в такому разі весь цей код він буде спрацьовувати. І якщо я подібне знову ж таки запущу, введу число п'ятдесят п'ять, ми помічаємо, що тепер ця умова вона спрацьовує. Чому спрацьовує? Адже хоча б одна частина вона вірна, а отже вже код може працювати. Якщо обидві частини будуть невірними, ну, наприклад, п'ятдесят чотири впишу, то в такому разі, звісно, код не буде працювати, адже і ця зараз частина невірна, і ця частина невірна, тому е, вся ця умова вона якби не спрацьовує. І насправді в одній умовній конструкції ви можете прописувати декілька оцих and або ж or, всі вони будуть виконувати ту саму роль і просто будуть перевіряти усі частини вашої однієї умовної конструкції. А тепер давайте розглянемо з вами ще такий один оператор, що називається як тернарний оператор. За рахунок цього оператору ви можете трохи скоротити стандартний запис if-else і по факту получити той самий результат. Отже, давайте його роздивимося. І так, спочатку я створюю якусь змінну, нехай це буде дата, і в ній буде таке значення як info. Далі я перевіряю по факту цю якраз зміну. Тут я просто кажу, що якщо дата вона буде дорівнювати такому значенню як info, то нехай в таку зміну як correct я буду встановлювати значення true. Інакше я буду робити наступне, я буду ну, в таку ж саму зміну встановлювати інше значення, а саме false. Ну і на кінці всього цього я давайте ще буду виводити цю зміну на екран, тобто print correct, і якщо це запустити, ми, звісно, отримаємо true. Тобто це стандартний if-else. Ми щось перевірили, щось зробили, якщо перша умова вона виявилась невірною, зробили щось інакше. Ну і вивели результат. Стандартний if-else.
Тепер ми давайте його трошки перепишемо з вами і зробимо, і зробимо його більш компактним. Для цього я пропоную зробити ось що. Ми спершу давайте закоментуємо весь цей кусочок коду. До речі, щоб швидко коментувати, ви можете виділити певний кусочок коду. І далі, якщо ви на Mac, то натискаєте Command плюс slash. Якщо ж ви на Windows, то натискаєте Ctrl-Shift плюс slash. Ну і ви зможете швидко коментувати певні рядки коду. І далі ми давайте пропишемо з вами наступне. Ми будемо створювати певну змінну, тобто це змінна correct. Сюди я буду встановлювати значення true, але я буду його встановлювати лише у тому випадку, якщо data буде дорівнювати info. Якщо ж е, в нас е, буде щось інакше в цій зміні, то я сюди буду встановлювати інше значення, а саме false. Тобто ось в нас є стандартний if-else, а ось його скорочена версія. Ця скорочена версія підходить тільки у тому випадку, якщо ми маємо просто конструкцію if, а також else. Ніяких додаткових elif чи додаткових якихось умов. І це буде точно те саме. Тобто ми встановлюємо true, якщо у нас data дорівнює info, а інакше ми встановлюємо false. Якщо подібне запустити, ми отримуємо той самий результат, в нас виводиться true, тобто все встановлюється коректно. Ну що ж, ось така ця тема умовних конструкцій. За рахунок умовних конструкцій ви можете вказувати, який код у вас буде виконуватися в залежності від обставин в вашій програмі. І в майбутньому ми з умовними конструкціями постійно будемо з вами зіштовхуватися, тому якщо щось ви не запам'ятали чи не зрозуміли, не хвилюйтесь, адже в майбутньому постійно з цим ще будемо ми з вами працювати. Ну що ж, на цьому наш урок підходить до кінця. Якщо вам він сподобався, то не забувайте підписуватися, а також ставити вподобайки. Ми побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.